Шовчик нормально вже забитий, виходить. Нормально положено фуги, і коли воно вже підсохло, ти просто тако ведеш цим. О, бачите, воно тут ще сире, блін. І показати вам теж спішу, тому що спішу. Давайте, може, тут нормально вроді тут забито знизу. Ти просто тако ведеш, і він гарненько тобі виравнюється. Ну, ще сире, блін. Ще сире. Кажуть, поспішиш, людей насмішиш, реально. От коли воно сухіше, воно лучше затирає. Коротше, треба, отак, як я вам казав, треба багато брати, багато ложити фуги. Тут ще сира, тут не буду чіпати поки. А, багато ложить фуги, щоб вона нормально, ну, зайшла повністю в цей шов, виходить. А, і получиться ось як, наприклад, ось, а, навіть тут теж хреново. Ось до, дивіться, нормально, бачите? Отут багато положено було, і тут ідеально. Ти раз провів, все, воно красиво. Но треба ще трошки, щоб воно підсохло, бо сирувате. Бо якщо сире, то взагалі відстає, відпадає. Е, а ну, якщо воно сирувате, то воно, виходить, багато забирається. Тобто, е, треба правильно теж вміти забивати шви гібким клінкером. Якщо ви не самі не будете це робити, вам воно не треба. Ви просто собі візьмете гібкий клінкер, і буде у вас красота. Дивіться, тут почти вже дороблено, почти, почти гарненько оцей кусочок, да, отут ще треба почистити. Буде ідеальна красота, гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень. Там ще на години дві роботи, і буде взагалі ідеально. Скільки я тут промучився, часа два, навірно, я це все робив. Але це перший раз, це перший раз, і я думаю, що це нормально, нормально, скажімо так, красота получиться. Е, інтересно його робити, в принципі, і візуальний вигляд воно теж має класний.